Добрий день, дорогі друзі, підписники мого каналу. Сьогодні Volkswagen Жук. Будемо займатися заміною масла, заміною всіх колодок. Розберемо тут ліве колесо, щось з цієї сторони, як бачимо, колодка повністю бере. Ну і витерті добре бере диски. А з цієї сторони там погано бере колодка, там щось витерто, там зараз будемо розбирати, дивитися. <clears throat> Ззаді треба пружини на ручник поставити. Все у відео буду показувати. Фільтр салона там стоїть. Будемо сьогодні займатися. Погнали піддомкрачувати, відкручувати. Почнемо з лівої сторони. Так, ось тут бачимо таку картину. Цікаво, видно чи не видно. А з цієї сторони ось так. Колодка, незрозуміло, щось чи протерло її, чи обірвало. Дивлюся разом з вами. Тут печально виглядить з цієї сторони. Зараз будемо знімати самий диск, дивитися, що з ним там таке, там щось він взагалі затертий. А ззаді ось пружин немає. Тут повинні пружини стояти. Ось тут. Пружина. Ось отвір, ось тут така повинна пружина стояти. Теж нема пружини. І воно приклинює і підтирає колодки. Погнали. Зараз будемо тут міняти. Розкрутили тут на 13 два болтики. Знімаємо нашу скобу. Тут у нас, напевно, треба ще й ручник буде знімати. Зараз глянемо. Ну, треба буде ось такі колодочки, щоб ви розуміли. Ззаді стоять. Ось щітка для металу. По металу, ну. Не знаю, нібито й невеликі колодки стоять, а тормоза на Volkswagen, ну просто це одні з найкращих на всіх автомобілях, мені щось кажеться. Це ж тут Гольф 4. Так, зараз буду знімати. Отакою хадовською я промазую Верелюб. Отакою зеленою для супортів воно. І зараз оцю будемо вкручувати оцей приспособою. Все перемазуємо, пальчики витираємо, тряпкою витерли, протерли та й вставляємо все назад. Так, прийшлось зняти супорт. Мені так не хотілося це робити. Єлі його видавив.
Мучився, заклинив супорт по всій видимості. Ось на цій резинці, як бачимо. Зараз покажу на сонці. Бачимо, там щось, хоча я його чистив, все, зараз буду знову вичищати, чистити і збирати на місце. Воно должно туди майже руками закручуватися. Дивіться, як пластину зігнуло. Аж воно і повидирало цю пластину. Коротше, зараз перечищаю, вичищаю, ставлю на місце ці резинки. Щось воно все окислилось за рік, не розумію чому. І там щось все поокислялося. Ну, буду збирати на місце. Резинки нові, резинка не закушена. Ну, я рекомендую, якщо хтось буде робити. Якщо буде робити хтось сам, то можна їх на місце собирати. В принципі, вони їздять. Та я їх в тому году поміняв, машина 7 тисяч кілометрів проїхав, просто колодки, думаю, потім поміняю. Ну, получилося така. Щось я його збирав, прошлий рік мені не понравилося, як воно збирається. Ну, як є. Резинки зараз все одно я витягну, гляну, в якому вона стані. Пробую зібрати її на місце, тому що, ну, все доволі непоганому стані. І м'ягеньке, і ціленьке, то я його не бачу смысла купувати нове. Ремнабор там около 400 гривень. Ну, як показує практика, то можна їх ставити на місце, ці резинки. Перечищаєш і ставиш на місце. Так що, друзі, погнали. Ось, друзі, у мене є цілі ремнабори. І ось що случилося. Це цілий. А ось щось оцей, що в мене стояв, щось отут закусило. Потріскана вся резинка. Не зрозуміло, що щось закусило. Ну, поставимо чи відразу свою в мусор викидаю. У мене тут просто з цілих ремнаборів є ті резинки якісь, я не знаю, щось замінював. Вау, машини заїжджали практично з новими ремнаборами, не знаю, ну, по жорсткості, по м'якості. Таке в мене здається таке враження, що. Ага, ось теж пильник порваний. Валяється. Таке враження, здається, що я купував отакий ремнабор. Таке враження, що його трошки підроз'їло. Ну, м'який, щось такий м'який став. Необично жорсткі ці кольця. Це щось він такий дуже м'який став на підозрілость. Так що, ну, що теж такий жорсткий-жорсткий набор. Я своє. А, ось це викидаємо. Цей більш-менш і. Та ні, друзі, щось на самом деле таке враження якесь браковане. Подивіться, ось беушна резинка, в якому вона стані. А ось яка стала ця, що жидкость на неї попала. Дивіться, яка вона стала, як цей, щось її геть роз'їло. Щось якісь не дуже якісні ремнабори.
Ось теж такий розмір резинки. Це задні. Вони щось що на Audi, це я на Audi міняв. Це 5. Що Audi C5, що це. Ну, то есть оце все, наверное, викинув в мусор, воно навіть не поставиться. Ви подивіться, яке воно стало. Ну, такі запчастини. Геть її роз'їв оцю резинку. Добре, погнали збирати. Так, збираю. Ну, ось приблизно воно должно отак руками закручуватися за оцю, а не так, як ключом я тягнув. Збираю потрохи. Воно должно руками крутитися і піджимаємо. Ось цю гайку піджимаємо тут. Вжимаємо. Ось вона вжимається. Вжали. І прокрутили ось так. О, дуже легко ось воно прокручується і стає на місце. Почав цю сторону робити. З тої сторони вже почухрав, зібрав. Ось. От так. От таким колхозним способом зачухрав все. Напишіть у коментарях, робили таке колись чи ні. Ну, зчухрав борт, щоб колодки знімалися краще. Нові колодки поставив. Ззаді щось там стерлося з правої сторони, тому що цей. Ну, попідчухрував ці борти, щоб їх не було. Вироботка на дисках немала. Ну, тут теж колодки підтерті нормально. Зараз ці теж борти щухраю візьму. А заднє праве колесо взагалі працювало добре. І колодки ось в такому стані. Стерті буквально на ось цю железяку. Ось цю железяку. Тобто, як бачимо, ще й на них оці по бокам ось є полоски ось. Бачимо. Поставив новий, тут новий тормозний диск. Ремса стоїть. Я думаю, що це вже міняний. 100% міняний. Ну і нові колодки закрутилося майже руками цей приспособи. Все, збираємо. Збираємо заднє. Збираємо задок. Так. Собрав. Тут у нас все отлично, колеса обжав. І тут теж так само попиляв, взяв все. Нормально. Так що буде їздити. Вироботка в дисках, звісно, велика, но поїзди ще, бо должно поїздити ще. Колодки нові. Так що, друзі, продовжимо завтра.
Так, продовжаємо ролик. Масло злили, фільтр поміняли, защиты у нас тут не хватає. Фільтр воно там у нас стоїть геть в сложных местах. Сейчас будемо це відкручувати отут. Болтик Т-25. І ось тут у нас така заглушка стоїть. Интересна машина. Сложностей ціла куча. Откручиваем, меняем фильтр. Друзья, 7 тысяч пробега фильтра. Подивіться, який грязний фільтр. Ну, це новий, я не пам'ятаю, який я ставив. Денкерман. А це взагалі тут аж пыль була. Таке стояння. Це що, теж Ден? Да, Денкерман. Тоже такий самий. Такий забитий грязю, що вообще розкручується быстро ось з помощью шуруповерта. І все. Так, масло залили. Масло заливаю для Volkswagen вот таке Крон Oil, отаке именно. Я його і в Ланоса заливав 1,5 літрового. Ну, масло доволі непогане і по ціні, синтетика, і дуже хороше, і давлення дає, тому що на і Фіата заливаю в того свого старого 86-го года. Там проблеми з давлением масла, дешеве заливаю, лампочка горить на холостих. Заливаю оце Кронойл. Отлично. Масло трошки перелив даже походу. Не, чітко уровень. Не хоче фокусироваться. Ще осталося поменять фильтр салона. Фильтр салона у нас стоит в интересном месте. Опа, щось. Замок уже перестав опять в цьому году цей відкриватися. Щось то відкривається, то не відкривається. В интересном месте стоїть, отут получается, знімаємо цю в салоні, знімаємо. Такий фільтр якийсь інтересний. Не знаю, на. Тоже такий стоїть фільтр на Гольфу 4 на 1.4 мотору, чи ні. Щось я даже не дивився відео. Щось, да, почали двері ті перестали відкриватися вже. Знімаємо цю штуковину і розбираємо от оту часть панелі. Оцю. Там шурупи будуть на защёлках, і там стоїть фільтр. Там відкручуєте там, кажется, ту знімаю, там іще железно треба знімати. Короче, такий автомобільчик. Що це ті двері не хочуть відкриватися? Ну ладно.
Кому понравилось відео, друзья, ставте лайки, підписуйтеся. Фільтр салону вже не вспіваю сьогодні поміняти. Всем щасливо. Такий відос получився. Тормоза, кстати, проїхався. Тормоза нормально на ці потерті. <clears throat> Вони почали притиратися чуть-чуть колодки. Диски ще я б не сказав би, що геть вони в плачевному состоянии. Ну, в плачевном. Плачевне состояние дисків. Ну, для такої машини, для таких розмірів дисків на них ще можна покататися якісь одні колодки. Ну, як це. Хай їздять. Тормоза, тим більше тут такі дуже хороші, то можна кататися. Все, ставте лайки, підписуйтеся на мій канал. Отакі відоси будемо знімати. Дальше, може, щось будемо міняти. Контент. Всім щасливо.